В Україні одні продукти помітно здешевшили, інші стали на шлях зростання. Головують в нашому шаблі в переліку, так мовити, дешевих продуктів яблука. Якщо ви не прихильник віп-сортів, то помітили, що ціни знизилися майже на п'ятнадцять відсотків. Однією з причин є те, що чимало фермерів відмовляються від експорту і розпродають свій товар на внутрішньому ринку. До новорічного столу закуповуватися вже ра... ще поки що рано, але вже можна побалувати себе головним святковим смаком. Мандарини стають дешевшими, ціни знизилися з шістдесяти однієї гривні за кілограм до сорока восьми. Але яблука і мандарини – це сезонні, так мовити, історії. Що ж до інших представників овочево-фруктової групи, ціни будуть зростати вже найближчим часом. Така своєрідна осіння традиція буде більш помітною, адже під час холодів їх слід зберігати у спеціалізованих сховищах, що призводить до зростання їх собівартості.
Утім, в Україні вже наступного року можуть знизитися ціни на тепличні овочі. Все через гранти, які отримали фермери на вирощування продуктів. Але не все так позитивно, кажуть експерти. На молочні вироби та яйця ціни вже зовсім скоро зростуть, щонайменше на п'ять відсотків. Яйця-рекордсмени до новорічних свят нам доведеться купувати ледь не за сімдесят п'ять гривень за десяток. Незважаючи на це, вартість продовольства цієї осені значно нижча за минулу. Наприклад, гречка зараз вдвічі дешевша, аніж минулоріч. Тепер в деяких супермаркетах її можна купити за двадцять сім гривень п'ятдесят копійок.
І долучаємо до ефіру Дениса Марчука, заступника голови Всеукраїнської аграрної ради. Вітаємо вас, пане Денисе.
Вітаю.
Ну, якщо послуговуватися тезами від представників Українського аграрного клубу, які буквально там, та й раніше, і тепер от вже прогнозували, що здорожчання на продукти будуть помітні протягом всього листопада, можливо, навіть і грудня. І ми не лише говоримо про сезонні позиції і сезонність, але так само, звісно, в першу чергу маємо на увазі і ракетні обстріли, які так само будуть на цю ситуацію впливати, тому що це блекаути можливі, це можливе відключення холодильників, унеможливлення зберігати в тривалий спосіб харчі. То які прогнози ваші? І справді, чи це є єдиний, скажімо так, інструментарій впливу, чи, можливо, є інші чинники?
Ну, як сьогоднішній день ми дійсно характеризуємо, що з сезонністю ми маємо ряд здорожчання продуктів, які притаманні цьому періоду часу, які починають рости в ціні. Зокрема, це м'ясна молочна група, це яйця, дійсно, про які ви зауважували, тому що, наприклад, по яйцях ми втратили вже великий сезон присутності від домашніх господарств, а ті господарства, які використовуються і промислове виробництво, а через війну, через втрати, які ми понесли, їх недостатньо. Плюс собівартість виробництва, вона дійсно здорожчала, здорожчала, це і логістика, це і використання електроенергії. Те саме можемо сказати і про молочні вироби. Фактично молочка почала здорожчувати ще з кінця серпня місяця. Це обумовлено зниженням кількості поголів'я.
в Україні, особливо домашніх господарств, а попит серед населення України він є досить таки високий на молочні продукти. Плюс, знову ж таки, повторююся, це логістика, а також переробка здорожчала в контексті пропозиції тої продукції, яку вони виробляють. І ми бачимо тенденції до росту ціни. Але, от, наприклад, по молочній категорії, а зараз, скажімо, один з найвищих піків ціні на закупівельну сировину, але це буде десь відбуватися до середини грудня. Далі ціни можуть трошки опуститися і будемо спостерігати часткове подешевшення і на внутрішніх полицях цін на молочні продукти.
Власне, ще, пане Денисе, хотіла у вас розпитати про те, що відбувається нині у нас із Польщею. Так, адже це, власне, впливає, зокрема, і на стосунки України та Польщі. Нині сьогодні мають провести перемовини щодо розблокування пунктів пропуску на кордоні для руху вантажного транспорту. Очікують, що в них візьмуть участь представники української та польської влади, дипломати та перевізники. Ми нагадаємо, що акція польських далекобійників із обмеженням руху українських вантажних автомобілів через кордон триває вже тиждень, і її організатори невдоволені конкуренцією зі сторони перевізників з України, яка загострилася після запровадження у дві тисячі двадцять другому році так званого транспортного безвізу з Євросоюзом. Страйкарі вимагають відновити систему дозволів на міжнародні перевезення для українських вантажних автомобілів. Тим часом у чергах на пунктах пропуску вже стоять понад дві тисячі фур. Чи маєте, пане Денисе, ви прогноз щодо результатів потенційних сьогоднішньої зустрічі?
Ситуація ускладнюється тим, що дійсно сьогодні українські товаровиробники, які через труднощі, які виникли з забороною на імпорт української аграрної продукції, нагадаю, до п'яти східноєвропейських країн, в тому числі де була Польща, почали активно виходити на контрагентів і інших частинах Європейського Союзу і вже налагодили свою і логістику, і контракти, і відповідно такий демарш з боку перевізників Польщі дійсно ставить під загрозу майбутні фактично контракти, які укладає сьогодні український бізнес. Більше того, вже зараз вони починають нести втрати, тому що дійсно простої, які почалися фактично шостого листопада і анонсовано страйкарями, що це буде тривати там до кінця грудня, це, звичайно, призведе до додаткових мільйонних втрат. Але сподівання на комунікацію, розмову і діалог він залишається, тому що а, і фактично ми бачимо, що в Польщі починає формуватися, зароджуватись а, нова коаліція, яка буде представляти, можливо, новий уряд, а, який є такий проєвропейський, і вони будуть, в принципі, я сподіваюся, дотримуватись норм і правил, яким позиціонує Європейський Союз, адже Україна з Європейським Союзом підписала ці договори, які значно спрощують можливість перебування українських перевізників рухом європейськими коридорами. Тому, власне, дійсно сподівання є. Як будуть поводити себе страйкарі, важко аналізувати їхні дії, тому що, по суті, вони вже є такими, які суперечать будь-яким нормам прав і взагалі дотримання логістичних принципів в Європейському Союзі. Тому дуже важко спрогнозувати. Але дійсно сьогодні буде ця зустріч зі сторони України, Польщі, а також із представниками страйкарів. Сподіваємося, що певне якісь погодження будуть досягнуті, адже сьогодні фактично із трьох пунктів перетину один більш-менш здійснює пропускну систему, інші гальмуються. Яскравим прикладом того, що це вже призвело до великих втрат, це те, що водії, експортери в Україні, які фіксувалися в є-чергах, станом там мали відвозити свою продукцію ще дванадцятого-одинадцятого листопада, їх фактично перенесли на термін більше там тижня перенесення, тобто вони затримуються, відповідно, це будуть додаткові витрати.
Пане, пане Денисе, пане Денисе, ну от є ж повідомлення, те, що ви зачепили вже почасти це питання стосовно пропускної спроможності.
Тому для нас дуже важливо домовитися.
Значить, Ягодин до Руська, як такий тестовий варіант митного цього прикордонного пропуску, там же запрацювала, скажімо так, більш прозоро ця сама є черга, є, є ще додаткова смуга для порожніх фур, є можливість, це як інновації, які з нашого боку ми пішли на поступки вимогам поляків, замінювати, наприклад, там одного водія на іншого, щоб, ну, пришвидшити процес, і оці порожні фури мають без черги можливість так само проходити більш швидко цей всей митний контроль. А, а якщо говорити в контексті в цілому про так званий транспортний безвіз, адже він був раніше анонсований, а зараз у нас нібито ж пришвидшується рух до Є С, наскільки, в принципі, всі ці процедури можна було би найближчим часом спростити і максимально лібералізувати? Буквально хвилинка у вас.
Ну, це, власне, для того і запроваджувати спрощення, максимальна лібералізація, максимальні умови для того, щоб українським товароперевізникам, взагалі товароперевізникам, які рухаються територію України, максимально спростити і не створювати логістичного колапсу на коридорах. Тому ідея правильна, але оці, скажімо так, труднощі, які сьогодні виникають з переїздом на пропускний пункт там польсько-українських, вони фактично гальмують можливості, скажімо так, повноцінно користуватися цією програмою. Тому якщо будуть зняті будь-які обмеження з боку страйкарів, страйкарів, то я думаю, що дійсно система буде працювати більш ефективніше.
Дякуємо вам. Вам гарного дня бажаємо. Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, коментував питання україно-польських відносин в частині логістики, а так само цін на продукти.
Дякую.